Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
А пане Тарасе, ну це виглядає просто як, не знаю, ляпас всьому цивілізованому світу, легітимізація російського диктатора і терориста номер один, замість того, аби накласти на санкції на Росію вторинні, та фактично, мита на Китай, наприклад. То Трамп просто буде зустрічатися з Путіним без жодних умов, поки Путін навіть вогонь не припинив. Що скажете?
Ну, так і Обама зустрічався з Путіним після Донбасу, і з Медведєвим після Грузії. Так що це політика Сполучених Штатів Америки, там є давні традиції. Ну, Обама нам і <laughs> зброю не давав в чотирнадцятому році, ембарго наклав і так далі. Ну, це політика Сполучених Штатів Америки. Так що тут легітимізацію агресії Путіна здійснив якраз Обама разом з Байденом. А це з того все почалося. Ось, а це продовження. Ну, зустрінуться. Я вважаю, що нічим не закінчиться всі ці розмови, там обмін територіями і все інше. Є тридцятиденне перемир'я, так що слідуйте тридцятиденному перемир'ю. А Путін, він не відмовиться від своїх позицій, що Україна повинна віддати їм чотири області. От. Всі ці розмови про те, що Україна повинна відступити з Донбаса, тобто, тобто навесні минулого року, цього року не вдалося протиснути це рішення. А саме зараз, коли і у Трампа, і у Росії сильно просіли перемовні позиції, виявляється, може бути. Ну, Зеленський сказав, що цього не буде, от і все. Тому ця зустріч нічим і не закінчиться. Окрім репутаційних втрат е, Трампа, тут ви правильно сказали. Тому що він же говорив, що будуть санкції. Е, він же говорив, що будуть е, якісь жахливі наслідки, а тепер він буде змушений по-іншому це обґрунтовувати, чому це так сталося.
Пане Тарасе, а чого взагалі ви очікуєте? По-перше, кому цікаво, що буде обговорювати Трамп і Путін про Україну без України? Вони можуть рожевих поні там обговорювати. Нехай вони тоді...
А ви правильно, ви правильно сказали. Ну, домовляйтеся. <laughs> Ну, домовляйтеся далі.
І що далі? Ну так от, я просто не розумію.
Да, да, і що? І що? Ну, нічого не буде. Тому що, дивіться, позиція, позиція Трампа на зустрічі з Путіним більш уразлива, наприклад, ніж це навесні минулого року було. А зараз очевидно, що російська економіка е, просто валиться. Це вже всі показники говорять, навіть росіяни це вже можуть, не можуть приховати. Е, сам Трамп витисняє росіян з Європи, з торгівлі енергоносіїв. Тобто тоді, якщо росіяни не змогли протиснути зняття санкцій з Європи, то зараз точно вже неможливо, тому що там самі вже американці сидять. Те, що я завжди говорив, що у них, в принципі, конфлікт по нафті та газу просто фундаментальний.
Далі, росіяни, ну, всіх так лякали тим літнім наступом, очевидно, що, м'яко кажучи, щось не вийшло. Інтенсивність ударів України по території Росії різко зростає. Ми просто бачимо в новинах, я тут не вигадую, можете почитати, просто всі вже звикли, що кожного дня прилітає або по залізниці, яка, до речі, живить в тому числі російську армію на Донбасі, б'є по логістиці портів Новоросійська і імпортно-експортних операціях, удари по хімічних заводах, інтенсивність ударів по ен пе зе, знову у них там ковер-самольот скрізь в аеропортах, і все інше. Тому говорити про те, що у Путіна е, сильніше стали позиції з цього числа, ні. Далі, ну давайте теоретично представимо, а що буде, якщо Україна відмовиться виходити з Донбасу? Ну так що, зброю припинять давати? Ну так ми це вже проходили, це більше вдарило по В П К Сполучених Штатів Америки. Тим більше, тут же ж не йдеться не про е, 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 безкоштовну передачу зброї, а конкретний бізнес, про що Трамп всім заявив. Тобто є європейці, які дають гроші, американське В П К постачає Україні зброю. Тому тут, в принципі, розмова не про що. Ну, якщо Трамп хоче це робити, ну так це ж його проблема, а не наша проблема, чого ми повинні в, за наш рахунок вирішувати його проблеми. Якщо там є бажання отримати Нобелівську премію миру, і те, що там до там жовтня подача, ну так її наступного року можна отримати. Так що критика і так Трампа йде щодо його позиції Росії. Ось, і тим більше в, в такому форматі. Ні, я впевнений, що там нічого не буде, тому що росіяни будуть викатувати абсолютно ті самі а, вимоги, які були. Чотири області віддайте, частково можуть відійти. Це, оце, ну це, це звична перемовна тактика росіян, дробити питання на декілька підпитань. Так? Ну от тут давайте нам трохи віддасте, так, а, а потім ми будемо щось обіцяти. Але ж то ж питання в тому, що Трамп то віддати нічого не може. Наказ Зеленський ніколи наказ не дасть про відступ з Донбасу. Тому що якщо це навесні не вдалося протиснути, чому зараз це може бути протиснуто? Ну, щось, щось там Віткофф говорить, наплутав, я читаю <laughs> Більд, <laughs> щось не, не зрозумів, що йому Путін там не говорив. Чи може не помітив, як завжди, за певну, я ж говорив, це людина з такими чесними очима, яка точно ніколи в жодному разі не брала гроші ні за що, тим більше від росіян. Росіяни ніколи, звичайно, не давали за такі речі. Звичайно, нам нічого не міг спеціально наплутати. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться, але репутаційні втрати будуть саме для Трампа. Тому що він же обіцяв санкції, все інше, він же буде виглядати ну, людиною, яка не дотримується слова. Тим більше, не забуваємо, є позиція про тридцятиденне перемир'я по лінії розмежування між Україною, Є С та С Ш А. Тобто є вже інша дипломатична позиція. Ну так що, ну, він сам хоче поговорити, ну нехай говорить, що ми тут можемо зробити.
Пане Тарасе, дивіться, ми чудово розуміємо, що президент Дональд Трамп, напевно, ніколи не бував в Києві, не знає, що таке війна, і, напевно, ніколи в житті не був в країні, яка воює. Для нього це дуже далеко, незрозуміло. І він є лідером вільного світу і, напевно, що любить заробляти кошти. Але ж він не є бізнесменом Доні Трампом, королем Нью-Йорка, який хоче вести бізнес з Путіним. Він є президентом Сполучених Штатів Америки і, напевно, має від цього якийсь бекграунд того, що він є президент вільного світу, і він має зупинити а, війни. Зараз створюється таке враження, що Трамп просто якийсь бізнесмен, король Нью-Йорка, який хоче просто поїхати на, не знаю, на переговори з Путіним і порішати, я перепрошую, свої економічні бізнесові питання. От мені цікаво, як довго світ і Америка, і республіканці, і демократи будуть дозволяти йому це робити, тобто, тобто не бути президентом вільного світу, який має радників, розуміння в геополіти... геополітиці, в стратегії, що не можна зустрічатися з диктаторами і терористами номер один і виглядати лузерами на весь світ. А він же ж живе в якійсь іншій ілюзорній реальності. Чи може Європа, республіканці, Америка, Україна змусити його припинити таку поведінку?
Ну, що знаєте, занадто близько до, до серця приймаєте всі ці розмови про демократію, цінності і все інше. Коли нема вигоди, всі західні країни різко забувають про демократію і цінності. <laughs> А хто, давайте, ну він не вирішує проблеми свої, він же вирішує проблеми Сполучених Штатів Америки, бізнесу. Ну, європейці теж спокійно зараз купують нафту та газ. Ну, були вони у Києві. Ну, плювати їм, в принципі, за великим рахунком. Тому що купують на двадцять мільярдів, двадцять п'ять мільярдів носії з Росії. Їм же плювати за великим рахунком, плювати. А Трамп же не купує енергоносії в, в Росії. Тому це позиція Сполучених Штатів Америки, те, що вигідно, те, що й повинно бути. Я вам сказав, це політика С Ш А. Обама з Байденом спокійно зустрічалися з Путіним, щоб вирішували це питання і дали зрозуміти, що можна і далі так діяти. А високі ціни на нафту попередньому президенту чого трималися? Тому що обхідні способи для того, щоб Росія могла купувати, так воно так, так і було, тільки більше розмов було. Трамп показує, як, як працює в дійсності реальний світ. Що якщо потрібно, то можна забути про всю цю філософію, про яку вони говорять, а коли йдеться про вигіду, тим більше підготовка до війни з Китаєм.
А тому тут нічого дивного взагалі немає. Просто, знаєте, українці занадто захопилися всіми цими ідеями, не розуміючи, що вирішує сила в першу чергу. Тому ми повинні розуміти, що не за Трампом треба слідкувати, а питання до уряду, де наші ракети, щоб роздовбати порти Балтійського моря, так? Чому експорт не відкритий для наших підприємств В П К досі, так, для того, щоб е, залучати туди ресурс нашу оборонку? Чому законопроект Defense City досі не ухвалено парламентом, який дозволяє нашу оборонку робити е, достатньою для того, щоб військо могло, могло перекривати всі ці питання? Тому тут таке, тому нічого, нічого особливого Трамп в дійсності не робить. Все це робили всі президенти Сполучених Штатів Америки. Звичайно, вони розповідали, що про просто одні це робили більш вишукано, так? Ось, ну, як там красиво завжди співав Обама, так? При цьому спокійно вибачив Сирії, Укр... Росії і Грузію, і війну на Донбасі, і анексію Криму, те, що росіяни роздовбали Сирію, застосування хімічної зброї. Але красиво розповідав про цінності, тому що їм Росія все рівно завжди була потрібна. Так що така ситуація.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Тарас Загородній, відомий український політолог. Спасибі вам велике.
Дякую.